Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета із нейзильбера п'ять гривень дві тисячі двадцять четвертий рік, Державна охорона України. Опис. У Національному банку двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року відбулася презентація нової пам'ятної монети Управління державної охорони України. Ця монета присвячена державному правоохоронному органу спеціального призначення, що посідає особливе місце в системі забезпечення національної безпеки та оборони України. Військовослужбовці Управління державної охорони України виконують важливу роль у забезпеченні безпеки Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, а також вищих посадових осіб держави. Вони також охороняють високі іноземні делегації наших партнерів, <coughs> які прибувають в Україну чи перебувають на її території. Презентували нову пам'ятну монету заступник голови Національного банку Олексій Шабан та начальник управління державної охорони України генерал-майор Сергій Рудь. Уже тридцять два роки з самого початку незалежності України військовослужбовці Управління державної охорони України на високому професійному рівні щоденно виконують непросту та відповідальну роботу, демонструючи стійкість, витримку, силу волі та патріотизм, дотримуючись лицарського кодексу честі та козацьких традицій. Захист інших для них понад усе. Своє життя вони присвятили державі, народові, закону. Щиро дякуємо та присвячуємо на їхню честь нашу нову пам'ятну монету, сказав заступник голови Національного банку Олексій Шабан. Він додав, що у дві тисячі двадцять третьому році Національний банк ввів в обіг п'ять пам'ятних монет, присвячених подвигам українських захисників та захисниць, та запланував запуск ще близько десяти на дві тисячі двадцять четвертий рік. Понад сім сотень днів Україна протистоїть потужному і сильному ворогу. Всі ми разом даємо гідну відсіч російським терористам. Саме тому так важливо сьогодні знаходити можливість підтримати моральний дух наших героїв, надихати наше героїчне суспільство, вшанувати вірність воєнній присязі та українському народові, визнавати важливість і цінність кожної ланки. Одним із актів такого визнання є створення пам'ятної монети Управління державної охорони України, зазначив наступник управління державної охорони України генерал-майор Сергій Рудь. На аверсі пам'ятної монети Управління державної охорони України на дзеркальному тлі розміщено емблему Управління державної охорони України. На матовому тлі його девіз «Держави, держави, народові, закону». Реверс зараз.
Сейчас. Так. На реверсі зображена композиція, що символізує різні історичні періоди становлення України та захист держави українськими воїнами, хоробрість яких крізь покоління залишається незмінною. Ліворуч на композиції міститься стилізований тризуб, у центрі булава з шаблями та щитом, оздобленим козацьким хрестом, що уособлює владу, бойове побратимство та захист праворуч, фрагмент об'єктиву камери, що символізує сучасні технології в організації процесу охорони та безпеки. Дизайн монету створила художниця Олександра Кучинська, скульптори Володимир Дем'яненко, Анатолій Дем'яненко. Середня вартість на аукціонах України, ну, реальна ціна, від двохсот шістдесяти гривень до трьохсот гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про монети з нейзильбера України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!